Обшуки у народної депутатки. НАБУ взялося за нову справу. Йдеться про можливе хабарництво. Хто потрапив під приціл правоохоронців? І до чого тут Міндіч? Деталі за мить на «Фабриці новин». Ставте вподобайки, підписуйтеся і переходимо до справи. НАБУ заявило про розслідування нової гучної справи. Детективи бюро спільно із САП та Службою безпеки викрили злочинну групу. Її очолює народна депутатка України. Тривають першочергові слідчі дії, йдеться у повідомленні НАБУ. Видання «Українська правда» з'ясувало, про кого йдеться. Правоохоронці прийшли із обшуками до народної депутатки від партії «За майбутнє» Анни Скороход. За інформацією журналістів, її підозрюють в отриманні крупного хабаря. У слідчих нібито є підтвердження, як Скороход разом із спільниками вимагала із підприємця двісті п'ятдесят тисяч доларів. Невдовзі народна депутатка сама підтвердила інформацію про обшуки у своєму помешканні. Вона запевнила, їй нічого приховувати. Водночас пов'язала обшуки зі своєю політичною позицією. Цитую. «Час та контекст цих подій наштовхують на однозначні висновки. Вбачаю у цьому прямий тиск на опозицію та спробу заблокувати мою політичну діяльність через принципову позицію», заявила Скороход. У Центрі протидії корупції зауважили, що прізвище депутатки також фігурувало на плівках Тимура Міндіча. Її згадує один із учасників схеми, голова підрозділу спецбезпеки «Енергоатома» Дмитро Басов. На записах він фігурує під прізвиськом Тенор. У суді прокурор зачитав таку його фразу, цитую. «Я хочу, щоб Скороход або Нагорняк написали депутатські запити. Запит просто треба написати». Кінець цитати. Тим часом керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко зауважив, що Скороход раніше виступала за скорочення фінансування окупованих громад. Мовляв, просувала вилучення коштів із місцевих бюджетів і робила це нібито на замовлення одного із членів Кабміну, крісло під яким теж хитається через справу Міндіча. А незадовго до обшуків Скороход зареєструвала в Раді постанову із вимогою до НАБУ та САП. Депутатка хотіла негайної публікації плівок і документів у справі Міндіча. Про це повідомив колишній депутат Ігор Мосійчук. Каже, прагнула не дати приховати корупційні злочини влади. Навіть про підготовку обшуків знала наперед, але не виїхала із країни, стверджує екс-депутат. Тим часом Андрія Єрмака досі не прибрали зі складу ер ен бе о, хоча він уже тиждень як пішов із посади керівника Офісу президента. Екс-депутат Борислав Береза звернув увагу, що Єрмак досі обіймає ще приблизно двадцять посад. Наприклад, він голова Ради із питань підтримки підприємництва, консультативно-дорадчого органу при президентові України, голова комісії державних нагород та геральдики, голова президії Конгресу місцевих та регіональних влад, він входить до складу ставки Верховного головнокомандувача тощо. Кінець цитати. Та попри це більшість високопосадовців уже не беруть слухавку, коли їм телефонує Андрій Єрмак. Про це повідомляє блогер Ігор Лаченков. Натякає, що у владі його вже не сприймають всерйоз.
Володимир Зеленський поки що не призначив нового керівника Офісу президента, але вже визначився із кандидатурою. Нардеп Олексій Гончаренко анонсує, призначення буде зовсім скоро. І, за його інформацією, Єрмака замінить Михайло Федоров, віце-прем'єр та міністр цифрової трансформації. Журналіст Михайло Ткач уточнює, президент обирає між Федоровим та Кирилом Будановим і нібито схиляється саме до кандидатури начальника ГУР. Водночас інший депутат Ярослав Железняк додає, ім'я нового керівника Офісу оголосять уже в п'ятницю п'ятого грудня. Друзі, кого б ви хотіли бачити на цій посаді? Яку рекомендацію дали б Володимирові Зеленському? Залишайте варіанти у коментарях. Андрій Єрмак до останнього не вірив, що Володимир Зеленський звільнить його із посади. Коли ж його попросили написати заяву, екс-керівник Офісу влаштував президентові півгодинну істерику з докорами і звинуваченнями. Про це йдеться у матеріалі «Української правди». Видання посилається на людину із оточення Єрмака. Далі цитую. Єрмак до останнього не вірив, що Зеленський його зніме. Ще й отак поставивши перед фактом. Кажуть, його найбільше вивело із себе саме це, що президент його покинув. Кінець цитати. Натомість ер бе ка Україна стверджує, що криків між Єрмаком та Зеленським не було, але розмова дійсно була складною. Тим не менше, Єрмак наступного дня повернувся до Офісу. Для чого? Процитую матеріал. Коли рішення було ухвалено, Єрмак одразу написав заяву про відставку, швидко зібрав речі. На другий день знову зайшов на Банкову, але вже просто поговорити. Все-таки його із Зеленським пов'язує довгий шлях разом. Кінець цитати. Журналісти «Української правди» з'ясували, що Єрмака дуже розлютила антикорупційна операція «Мідас». Тому він за тиждень до звільнення нібито хотів добитися відставки голови ес бе у Василя Малюка, бо той не став на його захист. Також у матеріалі йдеться, буцімто сам Зеленський знав про обшуки в керівника Офісу за тиждень до їх початку і мав можливість звільнити Єрмака одразу. Однак радився зі своїм оточенням. Всередині команди президента переконували відправити Єрмака у відставку. Далі цитую. Подібну позицію доносили технократ Михайло Федоров, спікер Ради Руслан Стефанчук, міністр оборони Денис Шмигаль та й навіть колись людина Єрмака Олег Татаров, якому Алі Баба, одне із кодових імен Єрмака, також нарізав задачі щодо антикорупціонерів. Зовні теж ішов шалений тиск. За даними журналістів, останні півроку із США йшли постійні сигнали. Андрій Єрмак не підходить на роль головного переговірника про мир, і його потрібно звільнити. Українська правда стверджує, що вище керівництво нашої держави навіть створило окремий чат. У ньому так звані революціонери координували дії, аби усунути Єрмака із посади. Один із учасників чату розповів журналістам, що наступного дня після звільнення керівника О П найбільше лайків зібрало таке повідомлення. Цитую. «Ніщо так не тішить на суботніх фотографіях із кабінету президента, як пустий стілець праворуч від нього». Кінець цитати.
Хай там як, а джерела видання у правоохоронних органах констатують – підозра Єрмаку – справа часу. Тим часом ер бе ка Україна пише про можливі перестановки у Кабміні. Вони залежатимуть від того, чи піде хтось із уряду на роботу в Офіс президента. На вакантне місце Єрмака нібито претендують перший віце-прем'єр Михайло Федоров і міністр оборони Денис Шмигаль. Натомість призначення Юлії Свириденко на цю посаду вважають малоймовірним. Окрім представників уряду, новим головою Офісу може стати начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Також серед кандидатів заступник керівника О Пе Павло Паліса, зазначають журналісти. Вони стверджують про існування ще двох претендентів, менш очевидних, але їх імена не розкривають. Друзі, чи бачите ви достойну кандидатуру на зміну Андрієві Єрмаку? Хто має очолити Офіс президента? Залишайте власні версії в коментарях і підписуйтесь на канал. Єрмак був в Офісі президента після звільнення. Нардеп Железняк переконує, екс-глава О Пе говорив із президентом Зеленським. Про що йшла мова? Тим часом у мережі вже обмірковують, хто стане на місце Єрмака. Усі думки щодо цього далі. Підпишіться на «Фабрику новин» і починаймо. Народний депутат Ярослав Железняк повідомив, що Андрій Єрмак уже після звільнення відвідав Офіс президента у суботу, двадцять дев'ятого листопада. За словами народного обранця, колишній глава О Пе багато часу провів на поверсі президента. Далі цитую допис Железняка. Що він там саме робив, мої джерела не знають, але точно він мав розмову із президентом один на один. Чи прийшов миритися після сварки, чи просто продовження вистави, тут об'єктивно не знаю. Железняк звертає увагу, що згодом Андрій Єрмак зробив заяву про те, що Зеленський був його другом до цієї роботи, і він вважатиме його таким після неї. За словами нардепа, у політичних колах обговорюються дві версії того, що наразі відбувається між президентом України та екс-главою О Пе. Железняк заявляє, що ці варіанти звучать так. Далі цитую. Перший, що справді перед звільненням Єрмак у кабінеті Зеленського був у нестямі. The Economist так пише. Або скандал, докори, образи і навіть сльози. Дзеркало тижня. Ну і потім різні смс журналістам про те, що Алі-Баба йде на фронт. Друга, але і інша версія, яка говорить, що все це показуха, і насправді Єрмак і далі буде спілкуватися з Зеленським і навіть вже без посади приймати участь у державних рішеннях. Паралельно активно обговорюється, кого президент призначить на посаду керівника Офісу. двадцять дев'ятого листопада нардеп Олексій Гончаренко написав: Сьогодні Зеленський провів співбесіди із кандидатами на голову Офісу президента – Буданов, Шмигаль, Федоров, пише депутат. Водночас нардеп Железняк теж озвучує свою думку щодо цього. На його переконання, серед потенційних кандидатів уже згадані Федоров та Шмигаль. Їхні шанси він оцінює умовно по сорок відсотків, натомість Павла Паліси у двадцять відсотків.